22 вересня в стінах Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука відбулася всеукраїнська науково-практична конференція, присвячена 25-й річниці української державності. Власне, сьогодні про це будемо спілкуватися в нашій програмі. Це «Власна думка». Лишайтесь з нами. Мій сьогоднішній співрозмовник, співорганізатор науково-практичної конференції Володимир Борейко, проректор з наукової роботи МЕГУ. Пане Володимире, вітаю.
Вас вітаю.
Насамперед, давайте переглянемо матеріал, який підготували наші кореспонденти, і далі продовжимо нашу розмову.
Шлях України до державності та самоідентифікації довгий, тернистий, з численними втратами. Історики кажуть, просто проголосити незалежність недостатньо. Держава сама має стати незалежною. Тож цей процес триває і досі. Анексія Криму, військовий конфлікт на Сході – це сучасні реалії становлення нашої державності. Проте не слід забувати і про витоки та початок. Саме про це й говорили під час науково-практичної конференції в МЕГУ.
Наша історія, вона досить глибока, досить об'ємна і досить велична. Про те, наскільки ми добре її знаємо, наскільки ми маємо власне українську історію, в цьому виникає велике дискусійне питання в середовищі істориків. Я хочу зазначити, що Київська Русь, ми так знаємо всі і розуміємо, що говориться про те, що Київська Русь була тим фундаментом, з якого власне і розпочалося зведення української державності. Принаймні так повідомляє про початки державності на території України офіційна історіографія.
Проте дослідники не оминають увагою більш ранні періоди формування цілісної України. Якщо досліджувати усі аспекти формування державності, стає очевидно, що наша незалежність – це величезна воля і прагнення народу, а також зусилля і втрати.
Великий шлях пройшла українська нація, український народ, щоб здобути нарешті свою державу. Особливо трагічним цей шлях і таким жертовним він був у ХХ столітті. Тому що це і перша спроба створення української держави в 1917 році Української Народної Республіки, І потім захист цієї держави аж до 1921 року все це тривало. На жаль, закінчилося невдачею. Потім з 1917 до 1930 років йшла боротьба, продовжувалася ця боротьба за цю державу, різні формування повстанські, різні організації українські національні, які намагалися все-таки самостійність утримати. Пізніше була Карпатська Україна, пізніше була Друга світова війна і ті спроби, які були в роки Другої світової війни. Ну і нарешті кінець 80-х, початок 90-х років, Народний рух України і омріяний 24 серпня 91-го року, потім 1 грудня 91-го року.
Ту незалежність, яка дісталась нам мирним шляхом, нині продовжують відстоювати хлопці на Сході вже із зброєю у руках. Дуже важливо про це пам'ятати і об'єднатися навколо спільної мети, вважають в МЕГУ. Саме тому і організовують подібні заходи.
Ми вважали за необхідне, перш за все, віддавши шану тим захисникам батьківщини на сході України, провести цю конференцію, згадати їхні імена, згадати тих всіх, хто боровся за Україну в попередні часи. І, власне, така конференція, на якій сьогодні присутні багато наших друзів з інших університетів, направлена на виховання молодого підростаючого покоління у патріотичному дусі.
Отож, давайте далі конкретніше і зупинимось на якихось таких моментах, які варто, на мою думку і на вашу думку, було б заакцентувати і зазначити. Розкажіть детальніше, в яких секціях проводилась науково-практична конференція і насамперед, яку мету переслідували? Ви трішечки в матеріалі сказали, так, що підтримати насамперед тих, хто воює в АТО. І, напевно ж, не тільки через це.
Ну, перш за все, я хотів би наголосити на тому, що місяць назад, 24 серпня, Україна відзначала 25-річчя проголошення незалежності. Але історія української державності, за оцінками істориків, має більш ніж 1500 років, починаючи з того, значить, періоду, коли кругом Києва об'єдналися полянські племена. І тому, задумуючи цю конференцію, ми саме намагалися показати оцю приємність, значить, поколінь. Адже ні для кого не секрет, що наш північний сусід, розпочавши війну на сході країни, не тільки намагається захватити українські землі, а й привласнити собі, значить, історію України, показуючи, що саме вони є правонаступниками, значить, Київської Русі.
Організовуючи роботу пленарного засідання, організовуючи роботу секційних засідань, ми старалися розглянути і різні аспекти, як саме історію державотворення, значить, як ролі української мови, значить, у збереження української державності, адже ні для кого не секрет, що країна-домінант завжди старається насадити свою мову. Розглядали інші аспекти, здобутки українських, значить, і спортсменів, здобутки вітчизняної інформаційної технології, боротьбу українських журналістів, протистояння проти інформаційної політики, значить, Росії.
Тобто так широкий спектр, так.
Тобто абсолютно всі аспекти відповідності до специфіки нашого університету, допомогу українських етнічних українців, значить, з різних країн, як Сходу, так і з Заходу.
А власне, представники яких вищих навчальних закладів були представлені?
Значить, у нас протягом тривалого часу існування університету налагоджені тісні зв'язки з багатьма університетами, і перш за все вони присутні були на цій конференції. Це перш за все, значить, вузи з Києва, значить, Львова, Луцька, Кременця, Житомира, з якими ми давно співпрацюємо, які відвідують наші конференції, конференції, яких відвідуємо ми також.
Дивіться, начальник управління освіти Рівненської облдержадміністрації Георгій Тадгорський зазначив, що чи є історія України власне українською, питання дискусійне. От хочеться почути, чи піднімалися такі питання теж на науково-практичній конференції. Відносно, от ви трішечки сказали, що Росія претендує і претендувала на те, що саме вона є правонаступницею Київської Русі. Сьогодні знімається дуже багато фільмів документальних, є низка наукових робіт, досліджень, які, ну, м'яко кажучи, спростовують і розбивають цей міф вщент.
Я в значній мірі поділяю ті погляди, які висловлював на конференції начальник управління освіти і науки Рівненської обласної державної адміністрації. Адже якщо згадати ті часи навіть заснування Київської Русі, то ці події почалися з того, що з півночі, з Новгорода, значить, запросивши до себе норвезькі вікінські, значить, племена, значить, прийшли ті князі в Київ, вбили київських князів Аскольда і Діра, і, значить, почали, як пишуть історики, значить, тут хазяйнувати. Тобто вже в ті далекі часи було закладено першим певне протистояння, тому що, власне, племена древньокиївські, вони були розширені по досить різних територіях, по різних широких територіях. Але, скажімо так, центральні і східні, вони орієнтувалися більше на європейські цінності, ті європейські цінності, які були в той час. Тоді як північні орієнтувалися на, скажімо, азіатські цінності.
Дякую вам за ваш коментар. Це власна думка. Спілкуємося сьогодні з проректором з наукової роботи Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука Володимиром Борейком. Нагадаю, саме там 22 вересня відбулася всеукраїнська науково-практична конференція, присвячена 25-й річниці незалежності України. Пане Володимире, а давайте от про вас поговоримо. От ви людина, яка чимало прожила в радянські часи, також ви застали епоху, коли Україна стала незалежною державою. Хотілося б, щоб ви пригадали, як тоді це все відбувалося і де ви зустріли незалежність.
Ну, звичайно, можна багато пригадати свого життя, але я скажу, що проголошення незалежності, безпосереднє проголошення 24 серпня, значить, вже більшість українців, в тому числі і я, приймали як даність. Тому що, власне, події, які визначили цю незалежність, вони відбувалися протягом 89-90-х років. І я дуже добре пам'ятаю події 19 серпня. Я встав дуже рано, будучи на Полтавщині, і вже десь в 7 годин ранку був на заправці при в'їзді в Полтаві, і я почув про державний переворот, по суті. І от дійсно тоді протягом десь 3-4 днів ми активно спостерігали за цими подіями. Значить, і коли, власне, цей путч заговору провалився, ну, вже були всі впевнені, що Україна, значить, здобуде незалежність. Тому що кращого моменту, чим на той час, їм не давалось протягом багатьох-багатьох років.
А от наскільки важко тоді було от вашим ровесникам відстоювати свою позицію щодо незалежності, самоідентичності, своєї думки, зрештою?
Ну, тут можна <laughs> було пригадати ще попередніші події. Я в 80-ті роки вчився в Львівському політехніку, і от можна привести такий приклад. Значить, один із моїх колег поїхав в Дрогобич додому, до себе на першотравневі свята, і йому ну, чомусь захотілося зняти прапорець. Жовто-блакитні тоді вивішували прапори.
радянської, значить, України. Це коштувало йому виключення комсомолу і виключення, значить, університету. Якщо так кількома словами сказати ту ситуацію, значить, то тоді можна було щось про Україну, про її символи сказати два слова. На третьому вже вас переривали. Мій старший колега, який багато зробив у становлення моєму як науковця, за те, що передав передачу, як тоді казали, в ліс, отримав 10 років таборів і був свідком повстання в Норильську, де, значить, загинуло, на жаль, багато, значить, учасників визвольних змагань.
От ви, напевно, спілкуєтесь з такими людьми, хто, ясна річ, ще живий залишився. От яку оцінку вони дають цим процесам, що відбувається сьогодні в країні? Це закономірність, цього можна було уникнути. Чи це все-таки те, що мало бути?
Ви знаєте, погляди є різні, але більшість, і я в тому числі, дотримуються думки, що все-таки цього уникнути неможливо було. Справа в тому, що дехто каже, от уберемо Путіна, чи помре Путін і стане краще, що Росія стане більш демократичною. Ні, справа в тім, що Росія – це імперія. А імперія – це як той хижак, вона існує, поки пожирає інші. Адже якщо згадати Московію, коли Богдан Хмельницький до неї приєднав землі, то вона за територією Польща чи Річ Посполита, Україна і Московія були одинакові. А потім, захвачуючи всі, значить, землі, вона стала надзвичайно великою, і тому самі от московські правителі і на цьому виграють. Нам не треба хліба, нам не треба масла, дай нам приєднати нові території. Тому от і в цьому фільмі там було згадалось, що дійсно незалежність Україні прийшла дешево, не загинула ні одна людина. Тому, на жаль, за це ми сьогодні і проливаємо кров.
Ви представляєте вищий навчальний заклад. На вашу думку, в якому дусі сьогодні потрібно виховувати молоде покоління, студентство, особливо коли мова йде про науковців кафедр, які займаються і профілюються з вивчення історії України, з вивчення українського фольклору, українських традицій, українського слова?
Ну, без сумніву, тут нічого я нового не скажу. Студентів треба, значить, виховувати в національно-патріотичному дусі, любові до своєї країни, адже відомо, що країну, як і матір, не вибирають. Але на чому б я акцентував увагу, що мені на різних конференціях приходиться бути, і різні до нас, значить, приїжджали, значить, гості, і різні виступи були. Ну, зрозуміло, що були інші часи, так? Скажімо, того ж президентства Януковича, наші студенти, я вам повинен сказати, доволі Такі сміливі і які вміють відстояти свою думку, і в них багато чого можна, значить, почерпнути. Значить, адже наші студенти і працювали волонтерами, і збирають кошти на допомогу, і викладачі наші були на сході країни. Тобто студентів треба виховувати, але і самим також виховуватися.
Ми з вами були свідками президентства Януковича, коли ведучі рейтингових в лапках так, псевдо-ток-шоу намагалися розкачати таку, знаєте, спіраль в напрямку переписування історії, в напрямку перегляду історії, пов'язаної із подіями, які є святими для кожного українця. Я прекрасно пам'ятаю тему програми Кисельова, і тема була «А был ли бой под Крутами?» От хочеться почути вашу точку зору. Де ота межа, коли, на вашу думку, потрібно досліджувати історію, висовувати гіпотези, а де, ну, можливо, є якісь речі, які не варто зачіпати? Чи все-таки не повинно бути такої межі?
Ви знаєте, на мою думку, історію треба всю досліджувати. Звичайно, росіяни можуть заперечувати бій під Крутами, але вони не можуть заперечити бій Івана Виговського під Конотопом, коли він знищив все кінне військо.
А от під Оршею, напевно, вони теж не з великою охотою згадують.
Можливо, так, і під Оршею, так, і коли Сагайдачний під Москвою стояв. Можливо, не на всьому треба акцентувати, як от зараз там з полякам на Волинській трагедії, але досліджувати треба всю історію і саме акцентувати увагу на подвигах українців. Сагайдачного, Богуна, Хмельницького і так далі.
До речі, про волинську трагедію. А як ви сприйняли от таку заяву польського сейму? Оскільки ви у Львові вчилися в новому місці?
Ну, ви знаєте, я приїхав ще у Львів, коли не завжди могли тобі на старих польських базарах відповісти на українську, значить, мову. Але от зараз, буваючи в Польщі, я скажу, що більшість, значить, поляків користуються гаслом Йозефа Пілсудського, який сказав, без незалежної України неможлива незалежна Польща. І вони прекрасно розуміють, що якщо Росія поглине Україну, московські танки стануть на польсько-українському, значить, кордоні. Тому оце прийняття Сеймом Польщі резолюції про геноцид, я вже не буду казати, скільки загинуло протягом тривалої історії української, скільки поляків, мені кажеться, що не потрібно було б зробити. Це треба залишити дійсно історикам.
На завершення нашої програми, можливо, декілька слів, над якими науковими роботами сьогодні працюють наші студенти, зокрема Міжнародного економіко-гуманітарного університету. Чи є щось таке, що ви можете вже проанонсувати, і воно буде, ну, можливо, на рівні сенсації, на рівні українському науковому олімпі?
Ну, сенсації навряд, але я вже акцентував увагу, що наш, значить, вищий навчальний заклад багатоплановий. І, відповідно, по напрямках діяльності, значить, факультетів, значить, ми проводимо широке наукове дослідження. Надзвичайно великою популярністю не тільки в студентів нашого університету, а наукового загалу в області користується наш природничо-географічний музей з унікальним, значить, музеєм, куди ми запрошуємо викладачів з різних ненавчальних закладів. Значить, здобутки наші, я би назвав слово колосальні, не боячись факультету здоров'я, фізичної культури і спорту. Адже наші спортсмени, тобто студенти, які в нас навчалися, були чемпіонами Паралімпійських ігор і тільки що на Олімпіаді, значить, яка закінчилася в Бразилії, зайняли призові місця. Значить, кібернетики мають вагомі досягнення, журналісти, значить, от якщо почитати їхній матеріал, то там, значить, дискусії щодо того, хто агресор на Сході, як відстоювати свою інформаційну політику, значить, не виступає. Юридичний факультет організував, значить, свою криміналістичну лабораторію. Ну і якщо вже дійсно кажете чимось трошечки похвалитися, то повинен сказати, що ми, значить, літом, відповідно до нового закону про вищу освіту, ліцензували аспірантуру за 4 спеціальності, і зараз із 8 наших факультетів 4 наших факультети мають можливість себе готувати майбутніх докторів філософії.
Існує таке судження, що на прикладі України, аби забезпечити мир і спокій, потрібно буде переглянути зони геополітичного впливу на планеті. От ви згідні з такою думкою? Взагалі, яке майбутнє пророчите для України?
Ви знаєте, мені кажеться, що вони вже, напевно, переглянуті. Якщо, скажімо, от раніше був кордон по Збручу, так, пам'ятаєте, довоєнний період, потім був кордон по Сяну, так, то зараз кордон зміщується дійсно до Дону, значить, і Україна, маючи, значить, підтримку країн Заходів перемістила, значить, оцей кордон між цивілізаціями на схід своєї країни. Звичайно, нам нікуди не дітися від сусіда. Значить, це зрозуміло, так Бог нам велів мати такого сусіда. Але оці цінності західні повинні бути переміщені на терени України, повинна бути зміцнена своя армія, від цього нікуди не дінеся. Значить, і ми ні на чиї землі не зазіхаємо. Ніколи ж ніхто не чув, щоб український солдат перейшов кордон російський, навіть коли його обстрілювали звідти. Але свою землю будемо захищати.
Я вам дякую за цікаву таку змістовну бесіду. Глядачам нагадаю, ми спілкувалися із проректором наукової роботи Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. Нагадаю, 22 вересня в стінах цього вищого навчального закладу мала місце всеукраїнська науково-практична конференція, присвячена 25-й річниці незалежності України. Дякую, що були разом з нами. До побачення.